В якому куточку України ви б не жили? Якою сумою грошей ви б не володіли? Я розкажу вам, як придбати нове житло. І при цьому не потрапити до лап аферистів.
Пропозицій на ринку новобудов безліч, але я завжди мріяла про квартиру за містом. І тут я натрапила на житловий комплекс «Софіївська Слобідка». Перше, на що я одразу звернула увагу, так це відстань від житлового комплексу до кільцевої дороги – всього три кілометри. Це означає, що до будь-якої точки Києва можна буде добратися без проблем. По-друге, гарне планування. Усі квартири мають класичні прямокутні форми. І головне – приваблива ціна. Однокімнатна квартира від п'ятсот тисяч гривень. Все виглядало майже ідеально, однак тоді я ще не знала, чим насправді доведеться заплатити за дешеве житло.
Клиентов за людей не считают.
Врун и обманщик.
Це взагалі не може нічого бути.
Они подвергают свое здоровье болезням, смерти.
І так я визначилася з новобудовою і попрямувала до відділу продажу.
Яку ви хочете квартиру?
Однокімнатну.
Кухня дев'ять з половиною метрів. З кухні лодж, вихід на лоджію. Лоджія площею шість метрів і кімната площею вісімнадцять з половиною до дев'ятнадцяти метрів. Це в зданих заселених будинках. Така квартира у нас буде коштувати десь від двадцяти п'яти тисяч доларів.
А оплата в доларах чи в гривнях?
У нас, звичайно, ми живемо в Україні, не в Америці, тому у нас оплата йде в гривні.
Скільки ви ще раз сказали, буде коштувати така квартира?
Така квартира буде коштувати десь приблизно шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
А ніяких знижок немає?
Ну, звичайно, про знижки ми теж ведемо мову.
Володимир ще довго розказував мені про плюси житлового комплексу.
І скільки парковочних місць?
Абсолютно достатня кількість парковочних місць. Тут великі площадки, великі є паркувальні зони.
Чи є якісь мінуси? Ну, хоча б один. Тому що все одні плюси, одні плюси. Назвіть хоча б один на мінус.
Я не можу їх зараз пригадати отак сходу. Розумієте, я тут живу, і єдине, що я жалкую про те, що я сюди раніше не переїхав. Давайте тепер підемо, власне, в будинок, подивимося квартири в готових зданих будинках, а потім поїдемо ще на будівництво, і я вам покажу квартири в тих будинках, які будуються.
Люди кажуть, що вікна дуже погані, тому що вони стоять якось або криво, або косо.
Дуже просто, бачите, вікно нормально відкривається, воно нормально нахиляється, без всяких перекосів. Так що те, що говорять, ну, звичайно, може бути десь якийсь недолік, але цей долік у нас, е, скажімо, виправляється протягом тижня.
І ви, якщо якісь, якщо мені щось не подобається, правильно, з вікнами, я можу до вас звернутися, і ви мені заміните вікна.
Звичайно, звичайно, фірма, яка нам встановлює вікна, приходять тут монтажники і все це, якщо потрібно, виправляють. Якщо це не виправляється, то їх просто міняють.
Те, що я побачила за вікнами, мене сильно вразило.
Ну добре. Ну насправді краєвид, мені здається, що на ту сторону був би кращий, правда?
Звичайно, просто. А, ми зараз зайдемо в іншу квартиру.
Пише один чоловік, що він спить і чує, як його сусідка каблуками там цокає.
Так. Я вам зараз скажу, я вам просто покажу тут, що це неправда. Ось дивіться, бачите, от у нас перекриття плити.
А ми можемо зробити так?
Давайте.
Ви нам відкриємо, відкрити нам ту квартиру, і я там поцокаю.
Так, і ви поговорите між собою. Давайте будемо слухати.
Чи буде чутно, чи ні? Ой, ні, ну тут кирпіч, взагалі не може нічого бути.
Тепер давайте ми їм послух... постукаємо.
А, чутно. А, було чутно, так?
Ну ви чули, чули, коли я стукав?
Ну, ви так кулаком, правильно?
Так, ну ви ж тако. А ні, каблуків, каблуків не було.
А коли я підбором? Підбором не було чутно. Один чоловік знову ж таки пише на форумі, що у нього прямо під вікнами стоять смітники на відстані дванадцять метрів.
Так.
І одного разу він прокидається, і у нього в машині пацюки.
Не бачу я такого. Ну, неправда. Розумієте, сміття вивозиться у нас один, а то і два рази на добу.
Хоча б один мінус.
Ну, те, що це не Київ. От, от, оцей мінус.
Ну, зачекайте, ви тільки що казали, що це навіть і плюс.
Для мене це плюс, але багато людей приїжджають з регіонів і питаються, а яка буде прописка? Це не Київ? О, ні, ні, ні. Все. Ну як, я приїхав з села і буду жити в селі, це ж біда.
Володимир ще довго показував мені різні варіанти квартир у Ж К «Софіївська Слобідка». Усі вони майже нічим не відрізняються, так само, як і не відрізняються і головним. Отак я виходжу, і в мене мій сусід.
Ну, так можна ролети поставити.
Мені потрібен час, аби подумати.
Звичайно, ніхто вас не заставляє купляти квартиру вже сьогодні. Ви, ви зобов'язані це і обдумати.
Так, тому що я ще запитаю людей, які тут живуть, правильно, ви мені розкажуть, але ви за це не хвилюєтесь взагалі.
Так? А за що мені хвилюватися? Тому що в нас вже більше шести тисяч покупців, власників квартир і всіх свої думки.
Ніяких сюрпризів мене не чекає, не має чекати, ні?
Тільки квартира буде чекати.
Тільки квартира.
Дійсно, Ж К Софіївська Слобідка дуже схожа на маленьке європейське місто. Я одразу помітила, що на території комплексу чисто і прибирають тут регулярно. Як на мене, це великий плюс. Але цього, звісно, замало, аби купити тут квартиру. В відділі продажу розказують лише найкраще. Але мені потрібно послухати безпосередньо тих, хто тут проживає.
Клиентов за людей не считают.
Якби ви могли повернути час назад, ви б купили тут би квартиру?
Не. Когда покупаешь одно, а потом и налоги вместо застройщика платишь.
Всі питання, з якими ми зверталися у відділ продажу, у ЖЕК, який е, в підпорядкуванні якого знаходиться наш будинок, то жодне з питань наше не вирішилося. Це, ну, дуже проблемно що-небудь змінити.
Такий нюанс – це відсутність дитячого садка і школи. І це, ну, насправді є проблема для батьків, у яких є діти. Ми зараз, наприклад, возимо в Київ через окружну нашу і возимо туди в дитячий садочок київський.
Але я ж на власні очі бачила і школу, і дитячий садок у цьому районі.
Дитячий садок ви нам покажете, так?
Так. Давайте пройдемо чуть далі, покажу, де у нас садок і школа.
А-а-а!
Обережно.
Фух, ой.
От школа, от шкільний майданчик, їх п'ятдесят метрів.
Так воно реально близько, так? О, яке воно тепле, боже, яке воно тепле. Головне, щоб каска не вилетіла.
Ось школа.
Ну, в принципі, реально вона ближче.
Ось далі там за школою теж, бачите, такі двоповерхові будинки, це лікарня.
Ага.
І зліва, ну звідси не видно, за цим будинком там зліва дитячий садочок, за школою зразу. Ось посередині, бачите, така зелена зона, це вже така зона відпочинку міста Вишневого.
А от щодо зони відпочинку Володимир злукавив, мешканці зовсім іншої думки.
Комплекс такий новий, зелені мало, мало де можна з дітьми так прогулятися в плані там парку або якоїсь там зони пікніка. От немає такої зони пікніка, щоб можна було там вийти з родиною, сісти, там, пожарити шашлик.
Взагалі поговорити з жителями Софіївської Борщагівки було важко. Майже всі вони неохоче говорили на камеру про життя у комплексі. От тоді й повернулась до форумів, про які говорила раніше. Там людям немає чого приховувати. От там я і знайшла Антона. Чоловік просить не показувати своє обличчя заради особистої безпеки.
Пожалуй, единственная проблема, почему я здесь у вас, потому что менеджер продажи врун и обманщик. Вот ты приходишь, и он врет практически обо всем. Я живу в соседском комплексе, но э, в целом это один городок. То есть, когда мы приехали туда покупать квартиру, насторожила цена. Почему-то в Софиевской Слободке было дешевле.
Может быть, процентов на двадцать. А тут мы начали выяснять, почему. И тут начались интересности уже. Как-то мы приехали, и пошел хороший дождь перед этим. Мы увидели, что на стенах Софиевской Слободки просто потеки. Вот торцевая стена, где нет окон, она не очень хорошо заметна.
Ззовні, правильно?
Абсолютно верно, внешне. Если у вас одежда, которая в потеках, это что значит? Что влага впитывается в эту одежду. Она идет постепенно через пенопласт, она заходит в кирпич, она постепенно заходит в дом, в квартиру. Это влага, это сырость, это грибок, это плесень, это вся история, которая... Она не выплывет сегодня, она не выплывет завтра, она выплывет через десять лет.
Але ж менеджер з продажу мене запевняв, що всі будинки зроблені за новітніми технологіями, і навіть взимку я не буду страждати ні від холоду, ні від вологих стін.
Відчуваю, що тут дуже тепло взагалі в квартирі, правда ж?
Нормальні будинки в нас взагалі дуже утеплені, і у нас вартість, я просто по собі знаю, що в мене вартість опалювання такої квартири десь в три-чотири рази нижче, ніж в Києві.
Проте на цьому сюрпризи не закінчилися.
Мы даже на Софийскую Слободку не беремся делать ремонт.
Я бы не купил такую квартиру, где каждые пятнадцать минут.
Они подвергают свое здоровье э, в будущем, ну, болезням, смерти.
У них существует схема застекления балкона. Когда принимают у них Б Т И, у них балкон не застеклен, продают они тебе с коэффициентом эти квадратные метры. Потом, когда Б Т И уезжает, приняли, все, они застекляют, и уже это как бы не балкон, а комната. А потом продавать квартиру, ты этот балкон что, опять растеклять будешь или как? Ну, вдруг понадобится.
Це вже не вперше я чую про доплати за нові квадратні метри.
Роблять заміри технічні, ну якби попередні, а потім вже Б Т І переміряє і робить більш точні заміри. Ми доплачували потім за три квадратних метри.
Це скільки приблизно?
Приблизно дві тисячі доларів ще.
Дві тисячі доларів вийшло.
Да, це після того, ну для того, щоб отримати всі документи на руки, то треба було ще доплатити.
Проте у відділі продажу це заперечують.
Точно ніяких доплат не буде.
Чи не буде, тому що ми її, ну, приблизно ми вже знаємо, які у нас квартири. Тобто, якщо вас дійсно зацікавить ця квартира, ми візьмемо техпаспорт і вирахуємо точну вартість цієї квартири.
Цікаво, які ще таємниці приховав від мене менеджер з продажу.
Там нет достаточно парковочных мест. двенадцать этажей дом. В каждой квартире как минимум по машине. Квартиры однокомнатные в основном все. Посчитайте, там не просто не хватает, там они тулятся э, возле мусорных баков, возле э, трансформаторных будок, перекрывают въезды скорых помощи, пожарных.
Я разговаривал с ремонтными компаниями, говорят, мы даже на Софийскую Слободку не беремся делать ремонт. Я говорю, почему? Потому что, говорит, настолько кривые стены, а сделать реально невозможно. Под эту стену надо ставить мебель, двери, а там щель, а там наличник нельзя прибить, а там профиль нельзя прибить, и так далее, и так далее. Оно все выплывает, и люди делают ремонт и смотрят на это все, а у них щели. Они кому вопросы задают? Строителям. Строители говорят, идите к застройщику. Что говорит застройщик? Вы покупали, мы вам показывали. Какие к нам вопросы?
Я отримала багато інформації для роздумів. Ціна за квадратні метри дуже приваблива, але мені треба розраховувати на те, що вона може і підрости. Дитячі садки, школи, медзаклад є. Але чи зможуть вони обслуговувати без проблем новий житловий комплекс? Сумніваюся. Проте найбільше мене не влаштовує навіть не криві стіни, а постійний будівельний шум. Та шум від літаків. Ще й Антон долив масло у вогонь.
В шесть пятнадцать первый самолет. Первое время мы его очень хорошо ощущали, не нужен был будильник.
Для мене це проблема, адже я люблю поспати. Однак ще більше мене занепокоїла інформація, яку я знайшла в інтернеті. Виявляється, не можна ігнорувати шум, а шум від літаків тим більше. За більш детальною інформацією я звернулась до доктора медичних наук Петра Семашко.
Согласно санитарным нормам, там должно быть сорок днем, тридцать ночью по эквиваленту и пятьдесят пять днем и сорок пять ночью по максимальному.
Якщо більше, як це впливає на організм людини?
В первую очередь нарушается сон. Человек за ночь может просыпаться раз пять-десять. Такой некачественный сон это уже вызывает и депрессии, и раздражительность, и потерю памяти кратковременной, сердечно-сосудистые заболевания. Я бы не купил такую квартиру, где каждые пятнадцать минут пролетают самолеты с уровнями девяносто децибел.
Британські вчені провели дослідження і виявили, що у дітей, які проживають поблизу аеропорту Хітроу і щодня чують авіашум, низька концентрація уваги, помітні нервові розлади та погіршення слуху. І лідерами зі створення шумів є аеропорти та будмайданчики.
Мені дуже важко говорити, але лише так я можу передати, що відчувають люди, які постійно проживають в зоні шумового забруднення. Зараз робітник закінчує свою зміну, а жителям будинків і надалі доведеться слухати постійні шуми від літаків та будівництва.
Я вирішила провести власний експеримент, виміряти рівень шуму по місту та у житловому комплексі і дізнатися, наскільки ці показники будуть відрізнятися, чи будуть вони вписуватися в санітарні норми.
Рівень шумового забруднення можна виміряти не лише спецзасобом, а й звичайним телефоном, встановивши на нього програму «Шумометр». Зараз я виміряю рівень шуму у своїй майбутній квартирі. От зараз, коли я говорю шістдесят сім, шістдесят вісім децибел, Зараз ремонтні роботи йдуть, і як тільки починають стукати, то рівень шуму піднімається. А зараз тихо, зараз секундочку, і... І у повній тиші шістдесят децибел. У цій, можливо, моїй майбутній квартирі. От зараз на десятому поверсі я знову вимірюю рівень шуму і... Ану, секундочку. Так, сімдесят чотири, коли я говорю, а зараз тиша. Ну от під час ремонтних робіт приблизно шістдесят п'ять децибел. Майже так само, як і ми були на третьому поверсі. Броварський проспект. Так, дивимось. вісімдесят п'ять децибел, приблизно так. Давайте зараз зробимо повну тишу, і ми тоді побачимо, скільки тут буде. п'ятдесят шість і п'ять. Це нормальний?
Ні. Для офісних приміщень потрібно п'ятдесят десь. Але тут працює і комп'ютер, і холодильник.
І вісімдесят децибел. сто два децибел. Провівши заміри шуму по всьому Києву, я не побачила особливої різниці між показниками. У найбільш шумних місцях показники майже не відрізнялися з Софіївською Борщагівкою. Тому я вирішила не перейматися через шумове забруднення і поки що не відмовлятися від покупки нового житла.
Але я продовжу розслідування, щоби дізнатись про законність будівництва на Софіївській Борщагівці. Мене непокоїть близькість новобудови до аеропорту Київ. Ось подивіться, за допомогою спеціальної програми я розрахувала відстань між цими двома точками. І виходить вісім з половиною кілометрів, і це по кривій. А якщо прокласти прямий шлях, то буде ще менше. Як на мене, занадто близьке сусідство. За роз'ясненнями, чи не порушує ці норми будівництва, я звернулась до архітектора Анатолія Фролова.
Є якась відстань, там три кілометри, п'ять кілометрів від аеродрому до...
Нельзя ставить э, конкретную відстань. Почему? Потому что э, земля, она неровная. Есть э, ниже, есть выше. С вот этой точки ограничения вы имеете право строить выше пятидесяти метров. Со следующей точки выше восьмидесяти пяти метров и выше ста метров. То есть уже ограничений нет.
Як мені пояснив експерт, згідно державних будівельних норм України, будівлі, розташовані на приаеродромній території, не повинні становити загрози для польотів повітряних суден. Тобто висота будинків на приаеродромній території не може перевищувати п'ятдесят метрів. Висота одинадцятиповерхового комплексу становить тридцять сім метрів, ніби все в нормі. Однак чому прокуратура Києва подала позов до суду з приводу незаконного будівництва на території Софіївської Борщагівки? І акцентувала увагу саме на тому, що будинки будуть заважати приземленню літаків.
Прокуратура могла только подать э, по одной причине, что нет генерального плана этих территорий застройки. Когда э, Черновецкий создал э, генеральный план двадцать двадцать пять, незаконный, незаконный, коррупционный. За окружной дорогой все территории относятся к э, областным. Вы берете документы на землю и читаете назначение этой земли. Инвесторы даже не удосуживаются переводить землю под жилую застройку. Генеральным планом многие э, наши объекты, э, которые находятся за границей э, города, они незаконные.
Я звернулася до прокуратури за роз'ясненнями з приводу цієї ситуації.
Коли вам потрібен коментар?
Ну, як можна скоріше.
Ви можете нам направити офіційний запит на нашу м, пошту, прес-мейл?
Ще скільки чекати відповідь?
Ну, я, ну, будемо намагатися як скоріше. Можливо, сьогодні навіть три-два роки тому.
Ну, але там просто і зараз продовжується будівництво.
Ну так, треба з'ясувати, які підстави були, яке було прийнято рішення, чи вже є рішення там першої інстанції, чи ми оскаржували, чи ні, чи задоволено.
От.
Відправивши запит до прокуратури, я звернулася до адміністрації аеропорту Київ, аби вони прокоментували ситуацію щодо активного будівництва на приаеродромній зоні.
Мне сейчас нечего сказать, потому что я не компетентна в этом вопросе.
В смысле, у нас сбился телефон?
Это нужно подключать специалистов. Это нужно подключать специалистов. Я не специалист в этой области. Нам не мешают дома Софийской, Борщаговки.
Почему разрешается индивидуальная застройка? Человек берет это на себя. Он хочет, пожалуйста, ты строй. Но запрещ... инвесторам запрещено, запрещено это делать. Часто они приходят, проплачивают деньги согласующим организациям, а люди, которые не зная, они покупают жилье, покупают некомфортное жилье э, с вредными э, качествами. Самолет имеет такую э, властивость, когда летит, выходят газы сгорания. Эти газы сгорания, они с свинцом. И вот представьте себе, что у вас возле дома находится детская площадка. сто самолетов пролетело, каждый газ потихонечку сел туда, сел свинец, и дети у вас рабо- э, находятся, играют в песочек, э, на травке, на скамеечке сидят, с э, обработанные свинцом, свинцом, другими э, химикатами, то есть они подвергают свое здоровье э, в будущем, ну, болезням, смерти.
На вашу думку, чи варто мені там купувати квартиру?
Только не э, Софиевская Борщаговка. Опасно. Вот если вынесут э, аэродром, Я к вам приеду в гости.
Але у відділі продажу мене запевняли.
Наші будинки, жоден із наших будинків не знаходиться під глісадою. Якщо подивитися, от якщо б зараз була безхмарна погода, то літаки би ви побачили, що вони пролітають, от починаючи над цим будинком, над тим зеленим і так далі. Оці от будинки, вони вже на глісаді. Наші ж будинки всі знаходяться за межами глісади.
Я просто не можу не перевірити цю інформацію, оскільки політ літака над моїм будинком не такий безпечний, як здається на перший погляд.
А нас запевняли, що літаки тут не літають.
В інтернеті я знайшла програму, яка показує, над яким місцем і по якій траєкторії пролітає саме в цей момент літак. Шукаю вулицю Боголюбова і... О, якраз зараз над мешканцями житлового комплексу пролітає літак. І хіба можна після цього вірити менеджерам з продажу? Як всім відомо, літаки не тільки літають, але й іноді падають. І аеропорт Київ не виключення з правил. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році зіткнулися два Іла чотирнадцять. Загинуло п'ятнадцять людей. В сімдесят шостому році Ан двадцять чотири при посадці проскочив аеродром і врізався в насип залізної дороги Київ-Фастів. Загинуло сорок вісім осіб. В дві тисячі сьомому році за п'ятсот метрів від окружної дороги літак зіткнувся з цегляною спорудою. На місці падіння прогримів потужний вибух. Тоді загинули два пілоти і троє пасажирів. Ймовірність того, що станеться аварія і літак впаде саме на мій будинок, доволі низька. Однак я не можу її виключати. Тим паче, що біля аеропорту вже були катастрофи.
Це табло відображає не лише розклад вильотів і прильотів літаків. Воно показує, що кожні п'ятнадцять хвилин кожен, хто проживає на території Софіївської Борщагівки, ризикує власним життям. Адже за статистикою, за останні шість років у світі сталося близько ста авіакатастроф. І майже всі вони при взльоті або посадці, а це близько тисячі жертв. Перед тим, як зважитися на покупку, я маю добре подумати, чи хочу я жити у зоні потенційного ризику, чи сподіватися на звичайне авось. Авось пронесе.
Я ще кілька разів намагалася зв'язатися з прокуратурою міста Києва.
Ви розглянули наш запит?
Ем, Зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Прес-секретар, яка займалася, яка в курсі вашого запиту, вона вийшла, і вона вас набере.
Коли перенабрати?
Або ви наберіть. Давайте десь за годинку.
Нам сказали зателефонувати в прокуратуру через годину. Телефонуємо. Десятий раз вже, до речі. Ось і відповідь на наш запит. Факс. Ха!
Проте на момент виходу в ефір програми відповіді від прокуратури я так і не отримала. Це ще один момент, який примушує мене замислитися щодо доцільності покупки квартири поблизу аеропорту. Настав час підводити підсумки.
Отже, що сподобалось? Європейський квартал в екологічно чистому місці. Ціна чотириста п'ятдесят євро за квадратний метр. Транспортна розв'язка всього тридцять хвилин до центру. І, як на мене, ідеальне планування квартири. З мінусів. По-перше, відсутність державних дитячих садків. Бо коли я зважусь на дитину, платити три тисячі на місяць, ну це як мінімум занадто. По-друге, проблеми з документами. Я так і не зрозуміла, законна ця забудова чи незаконна. Далі шумове забруднення. Літаки літають майже кожні п'ятнадцять хвилин. І головне – розташування. Ж К всього в трьох кілометрах від аеропорту, який є потенційною загрозою для жителів Слобідки. Під час розслідування особисто для себе я вирішила не купувати житло поруч з аеропортом. А ви вже вирішуйте самі.